Фух, мало не забув про свого улюбленого м'яча стрибунця.
Кудись збираєшся, Натлі?
Я вирушаю у подорож до далеких країв.
Ти береш з собою багато речей.
Подорож може тривати роками, вчителю.
Справді? Куди ж ти збираєшся, Натлі?
Подивіться на позначку на цій карті. Я хочу дізнатися, як живеться ось там.
Натлі, я не думаю, що ти це розумієш, але це дерево ось, прямо.
Дослідники мають досліджувати. Я хочу зробити це відкриття сам.
Чи можу я дати тобі пораду, Натлі?
Так, тільки якщо це допоможе мені встати.
Замість того, щоб брати всі ці речі, які ти хочеш мати з собою, я раджу тобі брати лише те, що тобі потрібно. Натлі, чи розумієш ти різницю між бажанням та потребою?
Ці ельфійські капці з м'якою підошвою безумовно, абсолютно й точно є потрібними.
Насправді, Натлі, вони є твоїм бажанням.
О, ні! Вони є потребою, вчителю.
Вибач, Натлі, але це точно бажання.
Це потреба.
Бажання.
Потреба.
Бажання. Можливо, нам треба розглянути різницю між бажанням і потребою, щоб ми обидва її побачили.
Гарна ідея, вчителю.
Потреби – це те, що потрібно нам для виживання. Ні, це те, що ти хотів би мати, але ти можеш прожити без цих капців. Ми називаємо це бажанням.
Так, це вірно.
Так воно і є.
Добре, але я знаю, що не зможу вижити без щасливого капелюха. Навіть одна думка про те, що його немає зі мною, змушує мене здригнутися. Ох. Зрозумів, я можу вижити без щасливого капелюха. І як щодо цього?
Це також бажання.
А це? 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 Добре, просто скажіть, що мені потрібно для виживання.
Наприклад, ти не можеш жити без кисню.
Кисень, перевірили, є.
Також ти маєш потребу у воді.
О, як добре, що ви про це сказали.
І тобі потрібне безпечне місце для ночівлі.
У тих далеких краях є дерево, я можу залізти на нього. Це вбереже мене від тварин, які, можливо, захочуть з'їсти мене.
Слушна думка, Натлі. Ще тобі потрібна їжа.
Точно, їжа. Як нерозумно було про неї забути. Вчителю, чи не могли б ви позичити мені подвійне шоколадно-кукурудзяне печиво з горіхом?
Для чого?
Ви ж сказали, що їжа є потребою. Мені потрібне подвійне шоколадно-кукурудзяне печиво з горіхом.
Ти хочеш подвійне шоколадно-кукурудзяне печиво з горіхом. Але насправді тобі потрібна корисна їжа, наприклад, ці жолуді. Цього має вистачити.
Чому? Ні. Пам'ятаєте, подорож може тривати роками.
Я впевнений, цього вистачить.
Візьму ще квасолю. А що ще мені буде потрібно?
Що ж, давай поміркуємо. Ще тобі потрібні речі, які люди можуть продати тобі. Такі речі називаються товарами.
Як цей жолудь?
Саме так, інші потреби задовольняються, коли хтось щось робить для тебе. Це називається послугою.
Послуга. Угу.
Так, наприклад, послугою є лікування, якщо ти захворієш або поранишся.
О, як лікар Білочка нас лікує.
Саме так. Натлі, куди ти пішов?
Щоб покликати лікаря, ви сказали, що це є потребою.
На щастя, Натлі, не потрібно, щоб лікар завжди був поряд. Просто знай, де його можна знайти, якщо знадобиться. Це цілком підійде.
Ну, досить. Що ж, вчителю, я думаю, що я готовий розпочати свою велику подорож на дні, місяці, роки, допоки ми знову не побачимося. Ви завжди будете в моєму серці, вчителю. Але дослідники мають досліджувати.
Farewell.
Починаймо!
Вже повернувся?
Здається, я знаю, що ви хочете мені розказати про цю далеку мандрівну пригоду.
І що ж, Натлі?
Це недалека мандрівка, але я можу багато чому навчитися.
Так.
Мені потрібно вчитися більше, перш ніж вирушити у наступну велику мандрівку. Почнемо з того, як користуватися мапою.
Так, Натлі, насправді гарна освіта є однією з найважливіших потреб, тому що вона допомагає нам отримати все необхідне.
Ви це сказали, вчителю.